двадцять шостого липня в УНІАН відбулася прес-конференція щодо скандальної ситуації навколо сільгосппідприємств Херсонщини П П «Харистрон» і ТОВ «Глобал-Инвест», які розташовані на тисячах гектарах землі, динамічно працюють та спеціалізуються на вирощуванні зернових, олійних, бобових, овочевих та баштанних культур. З дві тисячі восьмого року американський інвестор Каракаш Еррол розвивав успішний сільськогосподарський бізнес в Україні, вклав мільйони доларів у суперсучасне обладнання та техніку і впровадив передові європейські технології на підприємствах. Включно до березня дві тисячі шістнадцятого року П П «Харистрон» і ТОВ «Глобал-Инвест» були прибутковими підприємствами, які вчасно сплачували податки до державного бюджету та забезпечували роботою українських селян. Проте посадові особи правоохоронних органів Херсонської області, виконуючи вказівку народного депутата України Миколи Паламарчука, організували зухвале рейдерське захоплення успішних підприємств.
The situation surrounding our business in the Kherson region, Ukraine, gives us rise to serious concern.
Ситуація навколо нашого бізнесу в Херсонській області і взагалі в Україні викликає серйозне занепокоєння.
Despite the declared changes in the legislative system of Ukraine, we do not see any signs of a democratic and legal state this time.
Незважаючи на задекларовані зміни, ми не бачимо жодних ознак демократичної та правової держави.
We do not understand how the people's deputy, together with the prosecutors of Kherson region,
Нам не зрозуміло, як, яким чином народний депутат спільно із прокуратурою Херсонської області, тим більше в такий відповідальний для України час, здатні продовжувати працювати методами Януковича.
we sincerely hope that the Ukrainian government statements could be trusted, but in the Kherson region, there is no evidence of changes at the prosecutor's office.
Ми щиро сподівалися, що заявам українського уряду можна довіряти, але принаймні в Херсонській області прокуратура не зазнала, на жаль, жодних змін.
Existing methods of business destruction, raiding, extortion, blackmail used by local prosecutor Konstantin Petrenko, local national police Igor Stennik, Kherson region prosecutor Sergei Senok, prosecutor Semchuk, People's Dep- Deputy Palamarchuk, and his assistants Igor Pavlovsky and Hanna Kalushna do not appear to represent the will of the Ukrainian people. These actions not only hurt our company and our investment, but the real victims here are the people of the local village.
Наявні старі методи знищення бізнесу, рейдерство, вимагання, шантажу заступника керівника Генічеської місцевої прокуратури Петренка Константина, начальника Чаплинського відділення Національної поліції Ігоря Стадника, першого заступника прокурора Херсонської області Сергія Циганка, прокурора Генічеської місцевої прокуратури Сімчук, народного депутата Паламарчука та його помічників Ігоря Павловського та Ганни Калюжної. Ці методи не тільки шкодять інвестиціям нашої компанії, але справжні жертви у цій ситуації – це жителі села, які працюють на нас.
Проти компаньйона Каракаша Ерола Кодана Халіла Ахмета Тугул було сфабриковано низку кримінальних проваджень з метою встановлення контролю над сільськогосподарськими підприємствами. До того ж було вивезено та продано майно та техніку, а на інвесторів чинився тиск з вимогою передати їх бізнес у власність довірених осіб депутата фракції Б П П Миколи Паламарчука. Як з'ясувалося, заявником у сфабрикованих кримінальних провадженнях є колишній співзасновник одного з підприємств Гумушкетін Халдун, якому Паламарчук пообіцяв за участь у цій сумнівній справі частку у статутному капіталі відібраних підприємств. Згодом перша хвиля атак була успішно відбита завдяки перевірці по справі, що була проведена Генеральною прокуратурою України. Також за фактом неправомірних дій звільнили низку посадових осіб з правоохоронних органів, а сфабриковане кримінальне провадження було закрито. На жаль, незважаючи на участь Ге Пе У у відновленні справедливості, ситуація отримала дуже неприємний для інвестора розвиток. Нещодавно розпочалася нова, більш агресивна хвиля рейдерської атаки на П П «Харистрон» і ТОВ «Глобал-Инвест». На початку травня під тиском народного депутата України Миколи Паламарчука, який ініціював повторну перевірку закритих кримінальних справ судом Чаплинського райсуду, було скасовано постанову про закриття кримінального провадження проти Кодана Ахмета Халіла Тугун.
А, Хотел бы сказать, мы понимаем всю важность этого конфликта, да, мы взяли на изучение очень много материалов, э, понимаем важность того вопроса, что тысячи людей остаются без работы в Херсонской области, понимаем, что инвестора э, влаживают деньги в развитие Украины, в развитие тех семей, которые работают, в нашу экономику. Мы ведем свое личное расследование, мы понимаем на данный момент, что это рейдерский захват. Э, Дальше изучаю, конечно, эти документы. И э, я бы хотел бы, если дадите такую возможность, буквально две минуты, две-три минуты нашему эксперту, который изучает этот вопрос, эксперт нашей организации Дорофеев Георгий, он расскажет информацию с нашего бока, с нашей стороны. Спасибо.
Добрый день, я Дорофеев Георгий, эксперт Они вот, когда выполняют вот эти вот заказные противоправные действия, как вы думаете, кто же это все финансирует? Поверьте мне, это большие финансовые затраты. Мало того, вы же понимаете, когда они семь единиц дорогущей сельскохозяйственной техники на десять миллионов гривен просто увели из предприятия, известно, где они запрятали, известно, что они творят, население докладывает, но мы знаем о том, что правоохранительные органы Херсонской области никоим образом не реагируют на этот рейдерский беспредел. Мне бы хотелось, чтобы вы вот нам сообщили, кто финансирует сейчас антирейдерские вот эти действия. Пожалуйста.
По-перше, коли ви вивозите, вивозите сільськогосподарську техніку на десять мільйонів гривень, вже пройшло майже, майже півроку, вона ще не знайдена. Тобто стає зрозумілим, що ця вигода, вона й оплачує взагалі послуги, які ось надаються для цього, для забезпечення цього рейдерського захвату. Крім того, в них була не тільки така надія вивести техніку, вони ще хотіли повністю вивести сільськогосподарську продукцію, яка знаходилася на території зернотоку. Тобто таким ще чином заробити на цьому. Крім того, нам стало відомо, є така інформація, що колишній співзасновник, в нього є квартира та будинок у місті Стамбулі. І є така інформація, що декілька місяців тому він продав ось цю нерухомість у Стамбулі. Таким чином, ну, зрозуміло, звідки беруться кошти на цей рейдерський захват.
То есть вы утверждаете, что сам Халдун финансирует вот эти все э, рейдерские действия, так или нет?
Я так не стверджую, але так.
Но предполагаете. Скажите, пожалуйста, вот такой вопрос. В какой они установлены ли вами, в какой они находятся взаимосвязи?
Можна сказати українською.
Поддерживают ли они контакты, есть какое-то общение, это установлено или нет? Не может же быть просто, чтоб нардеп просто взялся и начал рейдерствовать и оказывать помощь гражданину и Украины, и Турции. Мы искренне в это не верим. Мы думаем, что тут, безусловно, есть заинтересованность. Единственное, мы еще до конца не понимаем, в каком качестве и в каком она виде являет себя.
Бачимо деякий зв'язок безпосередньо не через самого народного обранця, але через його помічників. Тобто його помічники є у тісному досить зв'язку з, саме з цим колишнім співзасновником та декілька його друзями. На сьогоднішній день ми можемо відповісти таким чином.
Під час прес-конференції Грег Лайтфут, представник інвестора Каракаша Ерола, наголосив, що підприємства, на які чиниться тиск, являються підприємствами з американськими інвестиціями та знаходяться на обліку в консульстві Сполучених Штатів Америки. Протиправними діями цим підприємствам заподіяно шкоду в особливо великих розмірах. Ці факти підтверджуються відповідними документами, показами свідків та відеоматеріалами. Також він акцентував, що Кодан Ахмед, проти якого фабрикуються замовні справи, є порядним та законослухняним громадянином Туреччини, який жодного разу не притягувався до кримінальної відповідальності. Більше того, саме Гумушкетін Халдун, перебуваючи на посаді директора П П «Харистон» у період дві тисячі шостого — дві тисячі восьмого років, незаконно привласнив та розтратив більше мільйона доларів С Ш А, які належали підприємству. Ці факти були виявлені ревізійною комісією, підтверджені висновками експертизи та матеріалами перевірки бухгалтерської документації. За підсумками прес-конференції від імені громадянина С Ш А та інвестора Каракаша Ерола було оголошено офіційне звернення до президента України Петра Порошенка, глави Національного антикорупційного бюро України Артема Ситника та Генерального прокурора України Юрія Луценка з проханням захистити законні інтереси інвестора та не допустити рейдерського захоплення П П «Харистон» і ТОВ «Глобал-Инвест» депутатом від Б П П Миколою Паламарчуком, провести належну перевірку ведення кримінальних проваджень відносно іноземного інвестора Кодана та закрити їх у зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення та події злочину, ужити всі можливі кроки для захисту прав іноземного інвестора та власника бізнесу, щоб продемонструвати усьому світу дійсну боротьбу з корупцією на усіх рівнях влади задля проведення справжніх демократичних перетворень в Україні. На підтримку іноземних інвесторів на прес-конференції виступили представники правозахисних громадських організацій та співробітники підприємств.
The general prosecutor and the director of the N A B, and request to stop the arbitrariness of prosecution, to stand up for foreign investment, and to take control of this shameful, customized, fabricated case.
Від імені іноземних інвесторів, від імені бізнесменів С Ш А я звертаюсь до президента України, до генеральної, до генерального прокурора та до директора НАБУ з проханням зупинити це свавілля прокуратури, встати на захист іноземних інвесторів і взяти на контроль цю ганебну замовну справу.